Хочемо показати вам, яку широку палітру кольорів ми маємо від Монтани. Також є ще в іншій шафі, ось тут різні відтіночки. Що знаходиться в таких балонах? В цьому балоні знаходиться фарба акрилова на нітрооснові. Ось це їхня жива викраска. Тобто цей колір співпадає тим, що буде в балоні. Ця фарба є дуже-дуже пігментованою, лягає на будь-яку поверхню, як ґрунтовану, так і не ґрунтовану, скло, бетон, полотно, будь-що. Така фарба, звісно, має запах, її потрібно розпилювати або на вулиці, або в гарно провітрюваному приміщенні. Перед нанесенням потрібно зняти запобіжник ось такий та одягнути кеп. Кепи всі йдуть разом з балонами, як тут. Ціна такого балона 303 гривні.